Мене звати Вова, я навчаюсь в сьомому класі. Моя улюблена книга «Рицарі та замки». В ній розповідається про те, ким були середньовічні рицарі, про обладунки, замки, фортеці та багато інших історій.
Мене звати Рая, я навчаюся в четвертому класі. Це моя улюблена книжка, тому що в неї є декілька цікавих казочок. Такі як Попелюшка, Спляча красуня, Червона шапочка, Кіт у чоботях, Стоптані черевички, Король Дроздовик.
Мене звати Богдана, навчаюся в 10 класі.
Моя улюблена книга називається «Крила білої хати». Автор Марія Людкевич. В ній багато цікавих віршів, казок та оповідань, які мені сподобались.
Мене звати Ярина, я навчаюсь у восьмому класі. Моя улюблена книжка називається «Поліанна». І йдеться про дівчинку-сироту, яка змогла змінити життя у цілому містечку і відкрити серце його мешканців.
Мене звати Ангеліна. Я навчаюсь в четвертому класі. Моя улюблена книжка про Хому та його друзів. В ній є веселі віршики про тигреня, каченя та багато інших.
Мене звати Ангеліна, я навчаюся в п'ятому класі. Це моя улюблена книга, тому що «Спляча красуня» — це дуже цікава і захоплююча казка.
Мене звати Олексій. Я навчаюся у дев'ятому класі. Моя улюблена книга називається «Пітер Пен». Головний герой і хлопчик, який не хоче ставати дорослим. Живе у дивовижній країні разом із загубленими дітьми.
Мене звати Марія, я навчаюся в п'ятому класі. Це моя улюблена книга, тому що в ній є смішні та цікаві казочки про хоробрих фей, розумних русалок та різних принцес.
Ми любимо читати казки.